Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний і генерали під час теперішнього контрнаступу наших сил обмежили контакти з офісом президента до мінімуму. В першу чергу з Єрмаком доповіді йдуть особисто нашому президенту без всіляких посередників. Залужний, за даними телеграм-каналів, зазначив, що говоритиме тільки з президентом сам на сам, оскільки має певні побоювання. На сторону Залужного і до команди Залужного під час контрнаступу забрали і Марченка, генерала. Останнє інтерв'ю Віталія Кіма приголомшило всіх, розповідаючи про страшні події, було згадано офіс президента та всіх, окрім генерала Марченка. Очевидно, спустилася вказівка знизу. Але чому Кім, знаючи реальну правду і реальний стан речей, так заговорив? Невже повага до Марченка і те, що він зробив, зникла? Мирослав Логіков, волонтер та айтішник, зробив наступну заяву після перегляду інтерв'ю. Якби не генерал Марченко, то записував би свої відосики Кім фразою «Доброго вечора, ми з Росії». Бо Кім абсолютно не готував місто до вторгнення, а готувався до шашликів разом із офісом президента. Генерал Марченко з міста в хаосі та тікаючими людьми побудував місто фортецю, але Кім навіть не згадав про одного з найголовніших рятівників міста. Що ж, Єрмак боїться Марченка, і Кім здався та почав виконувати вказівки офісу президента. Він із їхньої команди, хоча дуже і дуже поважає Марченка. Марченка наразі прибрали від керування, коли небезпека минула. Що ж, не були такими героями в перші дні війни. Військове керівництво свої висновки уже зробило. Після війни буде дуже і дуже багато питань. Залужний розуміє, що нардепи служки хочуть заткнути військовим пельку, пише Каленчук Вовнянко. Але військовим просто заборонили говорити про проблеми з постачанням і з неадекватним командуванням на місцях. Що це означає? Це означає, що вашого покірного слугу мають перемістити з місця служби у дисбат надовго. Пофіг, що до армії я пішов сам, що за плечима в мене Київщина, Слобожанщина, Бахмут і Вугледар. Я критикую владу. Так, значить, я злочинець, і я маю сидіти, бо під час війни опозицію бути не може, як волає Зеботва. Влада не приймає спроб узурпувати владу. Влада розуміє, що в опозиції у неї державники, тож то поки йде війна, у влади розв'язані руки. Ми не станемо хитати державу, як би там не було, користуючись нагодою, влада силиться розправитися з опозицією навіть отак. Характерно, що тексту цих правок не було на сайті Верховної Ради. За запитом по номеру законопроекту сайт видавав документ без всіх цих правок, але текст на сайті Верховної Ради був, його можна було знайти за назвою через Google. Як типові шахраї і аферисти, зелені пертачать і зразу ж приховують справи своїх рук. Але шила в мішку не сховати, ну хай пробують, ми все бачимо і чуємо, і пам'ятаємо. Прийде час, запитаємо. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.